Вітаю вас на моєму магічному каналі. Сьогодні я хочу показати вам ще одну свою авторську роботу. Цей ритуал, він заснований на давніх традиціях. Я буду створювати приворотне зілля. Під час ритуалу менструальна кров замовниці а, додається до вина, і а, цей напій замовляється а, на те, щоб викликати нестерпну жагу бажання у чоловіка, що буде потім пити це вино, чому ритуал і називається опой, до цієї жінки. І, звичайно, під час ритуалу я буду викликати Іродіану, чортородицю, і на її силі проводити цей ритуал. Це дуже потужна практика, де використовується алкоголь, що підсилює, підсилює саме заклинання. Взагалі, алкоголь у магії часто використовується як провідник. Це допомагає енергіям от ще глибше проникати у підсвідомість. Цей ритуал має на меті створити нерозривний зв'язок, що прив'язує об'єкт ритуалу до тієї, хто замовив цей ритуал. Що ж, не будемо затягувати, давайте починати. Чортородиця, чорнолика владичице, ти, що бачиш приховане, знаєш незриме, ти, що слова вплітаєш у кров і бажання, ти, що ведеш крізь пітьму невідступно, пред ліком твоїм у годину темну я, відьма, вогонь запалю та справу лиху сотворю, щоб сутінки стали тінню твоєї дороги, щоб сила твоя втілилась у слова. Прийди, бісовице, стань за плечима, поглядом владним печать поклади, шепотом темним у вино увійди, розпали його серце, його жилу чоловічу роз'яри. Я кров жертовну з вином єднаю, щоб зв'язок нерозривний у ньому заплівся, щоб з першого ковтка у думках лиш одна, щоб ім'я її в серці його різьбилось. Увійди в цю чашу, що кров'ю зігріта, увійди в це вино, що чарами стало, хай вона сплете путо нерозривне, хай воно його переломить, хай воно спрагу його розпалить, щоб жадав він, щоб метався він, щоб шукав тільки її, щоб бачив лише її. Хай вино його волю зламає, хай жага його тіло пройме, хай бажання його розпалиться, щоб лиш до неї йшов день за днем, щоб нею марив, її всюди бачив. Вино – це чара, вино – це пастка, вино – це кров, що пече і живе. Хай кожна крапля жагу розпалює, хай тільки її він тепер пізнає, хай голос її стане його маренням, хай дотик її буде як вогонь, хай думка про іншу розсиплеться, хай тільки з нею буде диявольська насолода. О, Іродіано, загніти у ньому полум'я жаги до всіх, окрім неї, о чортородиця, путо вплети, щоб воля його розтанула в пристрасті, щоб серце до неї лиш вабилось. О чортородиця, узами скріпи, о бісовице, тінню обвий, щоб з цього часу, з цього моменту лише вона була йому світлом і ніччю. Слово сказано, слово замкнено, ключ у крові, печать на вині. Небо мовчить і хай мовчить. Слово не відає шляху назад, що сказано, те у пітьмі зникає, що замкнено, те ніхто не зламає. Хай ключ загубиться, хай печать застигне, хай слово моє стане його долею, нині повіки на всі часи. Хай буде так. Заклято. На цьому відео я завершую. Хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мені буде дуже приємно. Також хочу наголосити, що робота моя авторська, і я не даю своєї згоди на використання мого замовляння іншими практиками. Будьте готові, що якщо ризикнете, заплатите своїм здоров'ям. А якщо ви хочете замовити таку роботу або записатись до мене на консультацію, будь ласка, контакти є на відео написані, є інстаграм, куди мені краще написати, чи на WhatsApp через номер телефону. На дзвінки я не завжди маю змогу відповісти, оскільки зазвичай я працюю. Що ж, бажаю вам гарного настрою та приємного дня!